Думаю, що дуже багато автолюбителів в Україні очікували новий X-Trail, але мало з них розуміло, наскільки яскравим і наскільки революційним буде виглядати цей новий автомобіль. Зустрічайте новий X-Trail.
Nissan X-Trail – одна з найпопулярніших моделей в лінійці марки. До останнього прекрасно продавалась мало не в усьому світі. Попри це, розробники ризикнули докорінно змінити дизайн кросовера. Прості кутасті риси поступили сучасному дизайну, в якому неважко впізнати новий стиль марки. Світлодіодні фари, дев'ятнадцять легкосплавні диски та задні ліхтарі-бумеранги додають новому X-Trail відтінок преміальності. Здається, перед нами не просто надійний і комфортний автомобіль, в ньому є ще й стиль та емоція. Збільшена колісна база дозволила зробити салон просторішим, тепер там вистачить місця для сімох пасажирів. Підлога багажника так і залишилась подвійною, а третій ряд авжеж можна скласти. Щодо інтер'єру в цілому, він став помітно моднішим. В топовій комплектації в салоні вочевидь відчувається аромат Infiniti. Життя всередині X-Trail обіцяє бути не лише комфортним, але й цікавим. Завдяки технології Nissan Connect водій матиме навігаційну систему останнього покоління, доступ до соціальних мереж, інформацію про прогноз погоди, дорожню інформацію, найближчі готелі та бензоколонки, інші об'єкти. Навіть можна буде розробити маршрут поїздки на смартфоні і передати його в навігатор X-Trail. Зручність користування забезпечить семидюймовий монітор на центральній консолі та п'ятидюймовий екран бортового комп'ютера. Окремий інтерес становлять системи Active Ride Control та Active Engine Brake. Перша відстежує стан дорожнього покриття і відповідно підлаштовує роботу підвіски задля збереження комфорту та керованості. Друга використовує варіатор Xtronic для покращення гальмівної динаміки кросовера і дозволяє пізніше та легше натискати на педаль гальмів. Інша система Active Trace Control постійно відстежує швидкість, кут повороту керма, положення педалей газу та тормозу, аби вчасно уповільнити будь-яке з колес для боротьби з недостатньою поворотністю, наприклад, на слизькому покритті. На бездоріжжі, як і раніше, допомагатиме повний привід з функцією постійного повного приводу. За перехід в цей режим відповідає положення лок на звичній шайбі керування системою. І головне, продаж нового X-Trail почнеться влітку наступного року.